Доброго ранку, любі дітки! Я рада зустрічі з вами. Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Зима багата на розваги та на свята, а найпершим та найулюбленішим є свято. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Всім серцем любив Миколай дітей і кожному хотів подарувати бодай крапельку своєї любові. В країні з давніх давен відзначали свято Миколая з особливим шануванням. Щороку приходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для маленьких стає чарівною казкою, коли невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані гостинці. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні я хочу розповісти вам казочку про хлопчика, який мріяв про повернення батька додому і про свою мрію написав в листі до Святого Миколая. Був собі хлопчик, який дуже любив мріяти. Він мріяв про різні чудеса, про подорожі, про пригоди, про друзів. Але найбільше він мріяв про свого батька, який був на війні. Він дуже скучав за ним і хотів, щоб він повернувся додому і зміг проводити з ним багато часу. Напередодні свята Святого Миколая хлопчик написав до нього листа зі своїм побажанням. Він просив, щоб святий Миколай зробив Україну сильною і щоб його батько повернувся із війни. Він поклав листа в поштову скриньку і пішов спати, сподіваючись, що його мрія здійсниться.
А святий Миколай, який був добрим чарівником, отримав листа від хлопчика і засумував. Він хотів допомогти хлопчикові, але він не міг змінити хід війни або повернути його батька додому. А він міг тільки дарувати подарунки чемним дітям і попереджати неслухняних різкою. Але він не хотів залишити хлопчика без уваги, то він подумав, що може зробити для нього. Він вирішив, що подарує хлопчикові книгу з казками про Святого Миколая. У цій книзі були розповіді про те, як Святий Миколай допомагав людям, тваринам, рослинам, ангелам. У цій книзі були казки про добро і зло, про сміливість та милосердя, про віру та надію. Святий Миколай поклав книгу під подушку хлопчика й побажав йому гарних снів. Він сподівався, що книга порадує хлопчика і допоможе йому пережити скрутні часи. А хлопчик побачив книгу під подушкою, він відкрив її і почав читати казки про Святого Миколая. Він захоплювався від їхньої краси, мудрості, гумору. Він уявляв себе героєм казок, який разом з Святим Миколаєм робив добрі справи. Він відчував, що Святий Миколай був поруч із ним і підтримав його. І ось одного дня, коли хлопчик читав книгу, він почув дзвінок у двері. Він побіг відкрити і не повірив своїм очам. На порозі стояв його батько, який повернувся з війни. Він обняв хлопчика і сказав, що він дуже скучав за ним і що він тепер буде з ним завжди. Він сказав, що війна закінчилася і що Україна стала сильною. Хлопчик не зміг стримати своєї радості. Він обійняв батька і сказав, що це найкращий подарунок від Святого Миколая. Він показав батькові книгу з казками і запропонував йому почитати її разом. Батько погодився, і вони сіли на дивані, обнявшись. Вони читали казки про Святого Миколая і сміялися, плакали й дивувалися. Вони відчували, що Святий Миколай був поруч із ним і радів за них.
Так хлопчик-мрійник отримав свою мрію. Він був щасливий, що його батько повернувся і що вони могли проводити з ним багато часу. Він був вдячний Святому Миколаю за його подарунок. Він був впевнений, що Святий Миколай завжди допоможе тим, хто мріє про добре. Вам сподобалася казочка? А ви про що мрієте? Наслідуємо добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближніх. Зі святом!